Більше семи мільйонів скарг на пропагандистів та понад двадцять тисяч заблокованих акаунтів. Такі результати роботи проєкту кіберполіції «МРІЯ». Інформаційну армію створили ще на початку повномасштабного вторгнення, аби зменшити вплив російської пропаганди та підвищити медіаграмотність українців. Так, щодня в телеграм-каналі проєкту публікують завдання заблокувати той чи інший ворожий акаунт, додають і тексти для скарг.
Для того, щоб заблокувати будь-який ворожий акаунт, потрібно багато скарг. Чим більше скарг, тим швидше блокується. Чим більше громадян долучається, тим активніше ведеться наша боротьба.
Спершу до такого волонтерства долучали лише студентів технічних факультетів. Згодом зрозуміли, що масштаби надто великі і необхідна допомога більшої кількості людей. Кожен охочий може долучитися до кібервійська. Для цього достатньо підписатися на телеграм-канал проєкту та діяти за інструкціями.
Оскільки ми також несемо боротьбу і на інформаційному фронті, і це не тільки гарно для нашої кіберполіції, для нашого інформаційного фронту, це ще є такий собі антистрес для наших громадян, оскільки вони можуть зайти, подивитися на дані акаунти, написати їм декілька слів, і це таке вивільнення негативних емоцій навіть.